Всіх дуже цікавить питання розмитнення. Скільки воно вартує і від чого воно розмитнюється. Давайте зараз подивимося на одному з варіантів. Це в нас є Volkswagen Tiguan 2019 року, викуплений для нашого клієнта за 350. Можливо, вже ви бачили його в відео. Є в нас такий сайт, як Автоостат, згідно якого розмитнює відштовхується митниця. Тобто ми беремо 3798, це вже сума з аукціонним збором. Відкриваємо калькулятор, 3798, додаємо 1600 доларів транспортних витрат, відповідно у нас виходить 5398. Що таке транспортні витрати? Це те, що митниця хоче розраховувати частину доставки. Це є стала цифра, вам розкаже про це будь-який брокер. І беремо ми такий гарний сайт, як в нас є MD Office, вибираємо рік автомобіля 19, як він у нас є, 2-літровий двигун, і записуємо цифру 5398. Нажимаємо розрахунок, тут робиться така магія інтернету і гортаємо трошки нижче. Відповідно, ми бачимо суму 2249 доларів або 84 тисячі 558 гривень. Тобто ось таке розмитнення ви заплатите безпосередньо на державу, точніше в державний бюджет за розмитнення вашого автомобіля. Того, якщо ви не довіряєте якійсь компанії, яка вам привозить автомобіль, ви можете собі з легкістю прорахувати будь-який автомобіль, який вам завгодно. Звертайтесь в компанію Intertrade, ми вас не надуримо, надамо всю інформацію і будемо раді з вами поспілкуватися. Дякую за увагу.